Мої любі сонечки, сьогодні бачила такий дивний віщий сон, де дуже сильно відчувала, бачила, що щось, якісь катаклізми наближаються до людства. Я побачила, як з небес почало щось літати, дуже, не знаю, як вибух прям великий. І все горіло, але я побачила також, що люди, які знаходяться з Творцем, вони не будуть так, вони не будуть попадати в ці ланки реальності, де будуть ці опасності. Це, знаєте, от прям для всього людства почнеться дуже серйозний іспит. Пам'ятаєте, я казала, що з 25-го року прям буде включатися карма всіх країн. У нас цього в такій кількості всього не буде. Щоб ви не хвилювалися, тому що багато хто каже, там у нас тут зірветься щось і все буде погано. Так от, це, скажімо, така подія якась для всіх, як попередження, для всіх націй, для всього-всього. Тобто це також треба розуміти, включається карма також низьких країн. Побачили, що десь через 2 місяці, ну до 2 місяців, поки що так це виглядає, якщо не зміниться божественний план, який проявляється через нас, поки ми там здаємо іспити, я побачила, що замінять, прям таке слово прийшло, замінять президента Росії. Потім я побачила гру і вам казала, що скоро одна з територій буде звільнена. Не зовсім не відміняю те, що це навіть може бути, скажімо так, Донецьк, Донбас, тобто та сторона. Луганськ, бачу, пізніше буде звільнений. Тому що я вже побачила, наче люди настільки там, скажімо, попали, вірили цій системі, яка росте з першої чакри, ну, взагалі, цій демонічній системі, яка обіцяє, а це так завжди є, ті, хто не можуть щось виконати, обіцяють блага і так далі. І вони там сидять в різних іспитах, і там без світла, без води, тобто, і вони вже дуже хочуть назад в Україну. Тобто вже більше людей почало проситися прям. Може, не відкрито, але все одно вони створюють певне ментальне поле, що вони готові до повернення. Це я прям побачила. Другий момент, що я побачила, що яку гру грає Америка з Росією і з нами. По-перше, все Америка робить якісь вигоди, і тепер навіть, але це, скажімо так, не дуже скажімо так, добре для нашої країни, оці підписані закони, але вони не будуть прям дуже, скажімо так, справджені, а також треба розуміти, що це нам зіграє на даному етапі, скажімо, дуже в нашу сторону, те, що це підписалося. Тобто, що, скажімо так, знаєте, завжди говорю, що темрява з'їдає темряву. От зустрілися два егоїстичних особи, це Путін і, боже мой, Трамп, і вони хочуть бути саме прекрасними головними, і тут вони якби почали на тонкому плані ворогувати. І тому, скажімо так, тому що, скажімо так, не поклонився Трампу Путін, це буде мстити тихенько, для того, щоб собі зробити вигоді. От такі зараз виглядають на тонкому плані події. Мої любі сонечки, люблю вас.